Кров, тельбухи, відірвані кінцівки і проломлені черепи. Пересічну людину від такого переліку труситиме і нудитиме, а гартована психіка ґеймера лише поцікавиться, як це все реалізовано геймплейно. А якщо сказати, що йдеться про знущання над зомбаками, то стрілка захватометра гравців зашкалить, вказуючи на невимовну радість у передчутті старого доброго роздавання підсрачників орді невгамовних мертвяків. А в Dead Island Riptide підсрачників доведеться роздавати чимало. Якщо оригінальна Dead Island чимось розчарувала ігрову спільноту, то з Riptide усе виявилося значно простіше, адже чогось надвисокого від доопрацьованої гри із додатковим словом у назві ніхто не очікував. І справді, їй нема чим повихвалятися, а проте кілька нововведень і поліпшень посприяли тому, аби значно більша кількість гравців пройшли забавку до кінця, не занудьгувавши. Квартет головорізів, що врятувався на човні у попередній частині гри, потрапив спершу під військову варту, а тоді у шторм, і, щоб затравка таки навернулася на праведний шлях зомбі-апокаліпсису, зазнали нападу зомбаків із числа команди корабля. Опісля герої евакуюються на берег нового острова, де їм судилося розмотати не один клубок кишок у пошуках порятунку і винних у халепі. Сюжетна складова Riptide на голову перевершує попередницю, де кволий потічок сюжетної канви губився у невпинному потоці побічних завдань, нелогічних дій і водянистих діалогів персонажів. Тепер історія виразніша, мотиви героїв зрозуміліші, дії адекватніші. Сюжет дуже близький до історії прабатька зомбі-трешу Джорджа Ромеро. Мінімум логіки, максимум насильства. Присутній навіть певний нелінійний елемент, коли від наших дій залежить доля тих чи інших персонажів. Ми можемо врятувати безталанних жителів острова, а можемо приректи їх на жахливу смерть. Але вболівати за персонажів чи бодай запам'ятати, як їх звуть, складно, тому відволікатися на побічні завдання не надто кортить. З тієї ж причини не виникає сильного бажання досліджувати доволі просторі рівні гри, хоч у різних тунельних відгалуженнях і бокових комірчинах приховано чимало аудіозаписів, із яких можна довідатися журливі і страхітливі історії про людей і зомбі, заробити кілька ачівок за збирання колекційних речей чи простого мотлоху. Ані виживання, ані жахів у цій грі ви не зустрінете, адже рівні завалені усім необхідним для винищення зомбача, як ножами, молотами, сокирами, так і гранатами, набоями і коктейлями Молотова. Рідкісні моменти, коли гра може нагнати на вас страху, і то лише за умови, що проходите ви її не у кооперативі, а самотужки, це на рівнях, де доводиться лазити у майже повній пітьмі по підземеллю острова. Отоді випадковий недобитий спритник, чия напівзогнила мармиза виринає із мороку, може змусити ваші рученята труситися, але недовго, а прикро.
Level design зазнав добрячих змін, і деякі локації змушували завмирати у пошуках найкращої композиції скріншота. Тут вам і водоспади зі скель, і руїни середньовічної фортеці, і табори на деревах, і річкове містечко, і багато-багато чого. Декорації змінюються карколомно швидко, нас більше не змушують повертатися в одне й те ж місце по кілька разів, і динаміка просування не збавляється до самого кінця. Відчуття різноманіття підсилюється і новими видами ворогів, що нагадують і потвор із Resident Evil, і бешкетників із Left 4 Dead, і багато ще кого. На радість поціновувачам контактних видів спорту у грі з'явилася можливість роздавати копняки з підскоку, для чого треба підстрибнути, а тоді викинути ногу в напрямку ворога. Також можна ламати хребти немерцям, стрибаючи на них згори, лупити їх з розгону чи вражати електрострумом. Способів розправи над інфікованими додалося чимало, але шутерна складова залишилася по-польськи убогою. Втім, це лише на користь атмосфері. Перлиною гри можна вважати моменти, де треба стримувати навалу ворогів. Ви разом з персонажами опиняєтеся у замкнутому просторі, зазвичай це ваш новий табір, і змушені боронитися, поки з усіх щілин лізуть потворні мертвяки. У кооперативі відчуття від такого колективного інтерактивного виживання невимовно радісні, а серденько приємно пришвидшується під дією адреналіна. На щастя, оцього добра розробники додали вдосталь. Ще до нововведень слід зарахувати нові транспортні засоби, а саме моторні човни, якими доволі часто доведеться користуватися в умовах заводненого тропічного острова. Чавити воскреслих потопельників доволі весело, а швидкі трафунки, коли зомбак вхопив пасажира човника і намагається на ходу стягнути його у воду, приємно урізноманітнюють геймплей. У всьому іншому гра залишилася такою ж, як і попередниця. Така ж крива і бідна анімація персонажів, такі ж проблеми з оптимізацією і безліч багів. Крафт і прокачка персонажів нікуди не ділися. Додалося кілька нових пунктів, але нічого особливого. Dead Island Riptide – непогана спроба розвернути ті ж яйця в профіль. Кілька приємних нововведень роблять цю гру справді кращою за попередницю. Однак бідна графіка і занудство побічних завдань можуть відштовхнути чимало гравців. Все ж, якщо вам набридло проходити одні й ті ж мапи у Left 4 Dead 2 і маєте спрацьовану кооперативну команду, радимо придбати Riptide. Буде весело. Все ж хоч щось нове у ній таки є.